Як стати лідерами ринку? Співзасновники Нової пошти поділились секретами успіху. Шість міст, сім зустрічей та безліч запитань від учасників школи бізнесу «Нова пошта». У цьому відео ми зібрали найцікавіші відповіді про управління компанією та бізнес-виклики, з якими доводилося стикатися. Скористайтеся порадами професіоналів та вдоскональте свій бізнес вже зараз. Розпочинаємо нашу захопливу подорож з Полтави. Разом з Володимиром Поперешнюком ми здійснимо екскурсію основними бізнес-процесами компанії. Ми згадаємо перші кроки, які були зроблені для створення Нової пошти. Дізнаємося про труднощі та перемоги на шляху становлення. Цікавого перегляду.
Я дуже довго вбивав Єву. Я жодного разу не був в Аврорі, хочу зайти нарешті, подивитися, що, що воно таке. Раніше ти стоїш в черзі, тобі в потилицю хтось там дихає. Я коли дивлюся на ці всі їх технології, я кажу, ну це все bullshit, це все треба прибирати, тому що це не те.
Які виклики були на початку роботи компанії?
Зараз нам приблизно двадцять три роки, буде скоро двадцять чотири, і чомусь ми дуже-дуже давно наш, наш розвиток розділили на вісім років, такі вісьмирічка. А перші вісім років ми назвали народження. Це були дуже такі важкі роки. Як вони виглядали? Уявіть собі, що є траса, класна траса, автобан, їдуть машини. І тут одна машина з'їжджає з автобану і починає їхати вісім років десь там по болотах, десь кудись там виїжджає. Це про Нову пошту. Тобто, в цілому, коли наші конкуренти, наші колеги їхали класно по, по автобану, заробляли гроші. Тобто, в принципі, життя у людей вдалося, ми десь там були по болотах, їздили ще по полях. І за вісім років ми розвертаємося і виїжджаємо знову на цю трасу. Виїхали. Так, ми вже разом зі всіма, ми вже побачили наших конкурентів, побачили, хто з нами поруч. Другий період ми назвали е, бурхливе зростання. Тобто вісім років ми зростали п'ятдесят-сто відсотків на рік. Зараз ми рухаємося з швидкістю п'ятнадцять відсотків на рік, е, ну, у порівнянні з минулим роком. Ми вважаємо, що ми стоїмо. Ми зараз не готові розвиватися на сто відсотків, а не готова компанія. Тобто ми можемо розвиватися сто відсотків, щоб ви розуміли. Сьогодні я знаю, що треба робити, просто не можу. Знаєте, я буває, ти знаєш, що робити, але ти не можеш це робити. І третій період, третя вісьмирічка, вона зараз завершується. А я вже назвав його сталий розвиток. Коли з одного боку наші темпи зростання зменшилися, зменшилися через нездатність нашу далі розвиватися, а не тому, що не, немає потенціалу ринку або клієнти чомусь. Ні, клієнти багато чого хочуть, клієнти ще можуть нами користуватися, але вже компанія не може, да, вона вже втомилася, не вистачає ресурсів, не вистачає інфраструктури, не вистачає розуму, всього не вистачає, не вистачає організаційної якісь здібності. Наше зростання від там, двадцяти до десяти, там, до п'ятнадцяти відсотків, я вважаю, що це у нас така, знаєте, рівне плато, і ми всі вісім років, останні три, просто вдосконалюємо свою компанію. І той, хто не готовий йти в безкінечно там цей марафон чи плавання, ну, треба розуміти, що як тільки ти зупинився, як тільки ти сказав, о, я збудував компанію, я збудував продукт, все, з цього моменту починається смерть компанії.
Як правильно проводити масштабування у випадку, коли бізнес росте, а процеси та команда ще не готові?
Ну, цей слайд взагалі про масштабування, тому я вам одразу пораджу дві книги. Перша книга, яку я прочитав, це «Майстри масштабування». Навіть минулого літа робив презентацію цієї книги з Антоном Мартиновим. Я і пост робив про неї, і виступав з нею, і навіть переглядав свою презентацію щодо цієї книги. Чому вона сподобалась? Тому що я читав про себе. По-перше, що таке масштабування? Я, до речі, теж не дуже розумів. От кажуть, масштабування. Що таке масштабування? Масштабування – це коли збільшується кількість клієнтів. Відділення – це лише інструмент, як дійти до ваших клієнтів. Тобто ви просуваєтесь до ваших клієнтів, але насправді масштабування – це збільшення кількості клієнтів. Навчіться працювати з першою десяткою чи сотнею клієнтів. Зробіть так, щоб ці клієнти були найщасливіші, щоб вони вважали вас найкращою компанією у світі. Оці ваші перші сто клієнтів. І тоді ви зможете дуже легко це ядро розповсюджуватися на мільйон клієнтів. Є бари в, в Британії, де є вимога, що бармен має знати дві, дві тисячі своїх клієнтів і три їх е, найулюбленіших сорта пива, розумієте? Тому в цілому ви, е, якщо ви відкриваєте, беремо ресторан, ваш, е, в, ну, якщо будете розвивати свій мозок, ви здатні особисто пам'ятати дві тисячі ваших клієнтів. Якщо ваша маленька компанія або маленький магазин змогли зробити е, якийсь фурор, от тоді ви будете масштабуватися. Сьогодні найкращий приклад масштабування свіженького ви можете подивитися на Аврорі. Це теж полтавські хлопчики, Тарас і Лев. Це чемпіони. Уявіть собі, вони будуть, в принципі, ну, вони дуже скоро будуть в космосі, і Аврора буде не менше відома, ніж Нова пошта. Вони показували в Румунії відосик, як румуни штурмували їх, їх магазин. Я дивився, просто був в шоці. Вони зростають сьогодні, Аврора, на п'ятдесят-сто відсотків на рік, щоб ви розуміли. Тобто зростання шалене. Я жодного разу не був в Аврорі, хочу зайти нарешті, подивитися, що, що воно таке взагалі, куди, чому, чому там люди туди ходять і що воно відбувається.
Які технології ви використовуєте для автоматизації бізнес-процесів і поліпшення клієнтського досвіду?
Високі технології в вакуумі – це високі технології, це не про що. Є класний приклад, є Макдональдс, знову ж згадуємо, і є е, аеропорт Хітроу, де я нещодавно теж був і Отримав жахливий сервіс. Від Макдональдса, там, де ти підходиш на екрані, замовляєш, я просто був в захваті. Я, я чесно, коли це побачив, в Запоріжжі це перше я побачив цю технологію. Це був двоповерховий ресторан, забитий так, що просто капець. Але не було черг. Я просто хотів плакати, тому що я не розумів, як можна е, досконалий бізнес, бізнес-модель покращити в два рази. Тому що раніше ти стоїш в черзі, тобі в потилицю хтось там дихає, ти підходиш до цієї каси, що ти ходиш, я не знаю, що я хочу, то твій мозок починає працювати, ні, це, ні, це, ні, це, а ще це, а ще це хочу. А потім ти щось забув, а потім, ну, тобто, в принципі, це великий стрес. Тобто замовляти воно – це стрес. І тепер ти стоїш і вільно замовляєш, ніхто, ніхто тебе не, не жене, і ти можеш більше, більше замовити. Це те саме, як коли був раніше магазин через прилавок, ти стоїш в черзі, сільський магазин, там, да, там підійшов, там, дайте це, і там черга вже, давай бистріше, давай бистріше, та я ще там ще щось, і, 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 і ти всіх дратуєш. Роблять супермаркет, що приліпається до рук. Все, ти ходиш собі спокійно, отримуєш задоволення, а, і в тебе твоя корзинка наповнюється, наповнюється, наповнюється. Тобто, а, отакі технології, вони працюють. Працюють технології, у нас штучний інтелект дивиться в камери, в відділення, рахує клієнтів в очереді. Якщо велика черга, висилається смс-ка, починається робота. Були навіть такі казуси <clears throat> цікаві, що камера бачить якийсь плакат, і вона рахує людей на плакаті, да, і, і показує у вас черги. Та це ж люди, не, не, це ж не живі люди, це люди просто намальовані. Були е, моменти, коли е, керівники відділень повертали камеру, або вони ховали чергу десь там, <laughs> щоб камера не бачила. Ну, та й різні. Але це теж така технологія, яка, в принципі, може покращити сервіс. Але головне – це не технології, це підхід. Це підхід ваш до клієнтів. Хочу сказати, що у нас в компанії я дуже довго вбивав Єву. Наші, наші в принципі, інноваці-, інноваційщики придумали Єву, чат-бот, який вам буде відповідати на телефон. І він, ця Єва мене дратувала. І в нас навіть була, проект називався «Вбити Єву». І вони кажуть, почекайте ще трошки, ще трошки почекайте, скоро-скоро ми її вб'ємо. Я кажу, вбивайте скоріше. Якщо людина дзвонить, дайте їй живу людину.
Глобальне мислення приходить поступово зі зростанням, чи ви одразу бачили, як стати міжнародною компанією?
Ніякого глобального мислення не існує. Треба думати про дрібниці. Тобто я хочу вас е, е, заохотити дивитися не на глобальне мислення, а на маленькі дрібниці. Тому що саме з маленьких дрібниць і створюється глобальна компанія. Тобто, в принципі, люди не робили великих якихось проривів. І будь-які інновації, вони насправді відбуваються з мільйона або з тисяч якихось малесеньких дрібних інновацій. Тому, звісно, ні, ні про яку міжнародну компанію ми ніколи не мислили. Ми навіть сьогодні про це не мислимо. А що ми можемо запропонувати європейцям з урахуванням того, що на цьому ринку все добре? На цьому ринку є ді ейч ел, є ю пі ес, є навіть той InPost.
А там капіталізація в них вже сотні мільярдів доларів. Там досвід, там навчання, там сильні розумні менеджери. І тут приходимо ми. Ми, яких виховували українські споживачі там двадцять років. Але для європейського ринку ми, ну, ми нові, ми, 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 ми діти. І нам треба шукати цю шпариночку, цю малесенькі ці зміни, не глобальні, для того, щоб цю шпариночку пролізти. Якщо чесно, <clears throat> я дивлюсь взагалі під ноги. Дуже часто люди хочуть мислити глобально, а в них срач під ногами, розумієте? Тобто треба прибрати під ногами. Підприємець має вирішити проблему сьогодення. А потім, коли в тебе клієнти почали користуватися, ти можеш вже замислитися про, а давай я відкриюся ще там, там, там. На сьогоднішній день, коли ми відкриваємося, ми поки що відкриваємося по поганій моделі. Так, ми пішли за українськими клієнтами, українські клієнти користуються. Так, дійсно, ми працюємо, але це все не те, не те, не те. Ми зараз ще, ми півтора року вже працюємо, е, тренуємося. Ми ще не працюємо. І ще півтора роки я буду тренуватися. Тобто в мене зараз є задача три роки а, взагалі відкритися, побачити, потренуватися а, і ще не почати працювати. У мене нема ані глобального мислення, ані глобальних амбіцій. Я дивлюся під ноги і дивлюся на маленькі дрібниці, де я можу там цю шпариночку пролізти.
Ви користуєтесь бізнес-інтуїцією чи тільки цифрами?
Я не користуюся ані бізнес-інтуїцією, ані цифрами. Буду пояснювати. А я користуюся очима і вухами. Оце єдине, чим я користуюся. Якщо чесно, я можу змінити, провести революцію в компанії від однієї фотографії. От мені прислав хтось фотографію, я подивився, боже, який жах. І пішла революція. Це не бізнес-інтуїція, це не цифри. Все, я побіг, дістав свій меч і побіг там вже там рухатися. І змінити компанію. Тобто, дивіться, хто такий підприємець? А підприємець – це та людина, яка бачить, що сьогодні відбувається. Або підприємець – це людина, яка бачить те, що інші не бачать, або чує те, що інші не чують. Тому а, і бізнес-інтуїція вам нафіг не потрібна. Тому що все, що потрібно, ви можете побачити і почути. Але треба прийти в цех, треба прийти в зал, треба до ваших клієнтів поставити стіл і сидіти, і слухати, і записувати, і дивитися. Чим відрізняються величні підприємці від звичайних підприємців? Звичайні підприємці, вони пливуть за течією, пливуть за трендами, з трендами. А величні підприємці, вони чомусь звертають з дороги.
Як ви прийшли до рішення про відкриття відділень? Мотивація створення такої моделі?
Дивіться, зараз ми, <clears throat> ми вже років п'ять працюємо з консультантами, А, є такий Памір а, з Стамбула, який відкривав, був сі і о Метро в, в Турції. І в них є багато технологій. Вони там роблять теплові карти, дивляться, де ці люд-, е, люди там вони рухаються. Я в-, коли дивлюся на ці всі їх технології, я кажу, ну це все булшит, ну це все треба прибирати, тому що це не те. Е, я кажу, дивіться, е, якщо у вас відділення чомусь дає більше, там, ну, багато посилок, багато клієнтів, відкривайте поруч. І, можливо, не одне, а п'ять коло нього. У нас, е, ко-, е, ч-, називається така розвантажити відділення. <laughs> Не, не виходить. Як ти будуєш поруч, і те завантажується, далі і це завантажується. Уявіть собі, у вас є сто магазинів. І якийсь один магазин, ну, він більше за всіх. Да? Ви маєте радіти за нього, так чи ні? Що у вас є чемпіон з магазинів. А це погано. Там чемпіони, вони раді, вау, ми розвиваємося, ми, в принципі, ми такі, ми найбільший магазин. Ні, це погано, тому що, а, це означає, що ви, е, по-перше, ну, затягнули в одну точку багато клієнтів, треба їх розтягувати. Треба, щоб всі, а, магазини були при-, приблизно однакові. Тоді ви зможете в цілому і модель свою зберегти. І головне, це для клієнтів буде краще. Тобто клієнт має відчувати особистий сервіс.
Як ви працюєте з партнером? Як працювати у франшизі та боротися з конфліктами?
Часто мені запитують, як знайти партнера. Я кажу, ну, поставте питаннями інше, як знайти дружину чи чоловіка. Між партнером, а, партнерством у бізнесі і шлюбом а, е, е, різниця лише тільки секс і діти. Все інше одне те саме. Як знайти партнера, з яким буде вам корисно працювати? Ну, це, це важко насправді. Треба, щоб, по-перше, а, ну, ви були в комфорті один з одним. Мені з Клімом дуже комфортно. Ми, коли ви кажете про конфлікти, ви можете не повірити, у нас нема конфліктів. Ми з дев'яносто другого року разом, насправді, да? Ось, е, ще й Вітасік там, да, ми з ним ще в одному гуртожитку жили в кімнаті. А знаєте, як, е, як ми розподіляємо обов'язки? От хто має співати в хорі сопрано? Той тенор, да. Той, хто може це робити, розумієте? Тому у нас так само ми розподіляємо. Той, хто може щось робити, той робить. І мені комфортно.
Я впевнений, що дев'яносто відсотків бізнесу ніколи би не існувало. Я перестав бути сі і о компанії в п'ятнадцятому році. Як забезпечити конкурентну спроможність? Чи розпочали б зараз бізнес? Дивіться, з Поперешнюком, да. Віримо в Україну і продовжуємо її розвивати.